День, посилочка з населеного пункту Нові Білокоровичі. І розпаковка, як завжди. Поїхали. Величенький список: алюміній тех, медь, латунь, нержавейка, аналіз пластин, пермалой, купронікель чи ніхром, радіодетальки і номер карти. Поїхали. От у нас відразу йде отака от позиція. Дивіться, що я хотів вам сказати. Отака мілка проволока, купронікель, ніхром. Вибачте, але фізично ми не можемо в потокі кількості приймати її як дані позиції. Отакий мілкаш ми купуємо як нержавійку. Ніхроми мають бути ніхромами, як би це не звучало, але я розумію, зараз мені прилетить трошки хейта якогось в коментарі, але я краще скажу, чим буду кривити душою і розповідати, що обов'язково залюбки ми його купимо. Ні. Мілкашка, тим паче, тут іще зроблено нормально, тут ми переберемо. А буває, що все просто скручене, тоді просто нержавійка і все. Цю ми переберемо, бо вона розділена. Ось ось зразочки. По зразочкам завжди цікава штуковина. Це ось просто видно, що не пермалой однозначно. Оце я погарячився. Блін, ще й пестик виключений. Коротше, ви поняли, да? Ми, як завжди, готові до відео повністю. Подготовка у нас на вищому уровні. Ну, нічого ж і не зробиш. В общем, така мода трошки дурнувата. Так, це у нас мідяшечка. Якісь приємні торохтушки. Пермалойчик. Ось дивіться, до речі, покажу. Пермалой. Бачите, це пластинки оці ж, про які я вам завжди розповідаю. Гля, як воно просто береш і можна що хоч коників ліпити. Він м'якесенький матеріал. Хто там думає, що все підряд трансформаторне желізо це пермалой, далеко ні. Латунь. Монети країни не будемо показувати якої. Лучше ми переробимо його, наше виробництво переробить його на класну штуку і запустить їм на здачу. І електротехнічний алюміній. Це алюміній, який коштує 75 гривень кілограм. І заготовка, яка не пригодилась. Це дуже хорошо. Значить, людина ще бігає. Давай зробимо аналіз заготовки, яка не пригодилась.
Я думаю, що це звичайна нержавійка, так як. Давай глянемо. Так як це частіше за все і було. Да, 10% нікеля, звичайнісінька нержавійка. Так, а що ж це у нас за штуковина, що я згарячу сказав, що це не пермалой, а потім глянувши. А, це цинк. Цинк. Ну, як мінімум, пермалой має бути магнітний. О! Ось він. Давайте зробимо аналіз цьому трансформаторному залізу і заодно глянемо. Да, 78%. Це він і є. Його, в принципі, можна, коли ви вже бачили декілька разів, що таке цей за метал пермалой, тобто трансформаторне желізо, ви вже його і без спектрометра на вигляд оприділите. Єдине, що ви не можете оприділити, це 79% чи 56% в ньому нікеля. В общем, що, ми поїхали важити. Ви пакуйте і присилайте нам свої посилочки, а ми чекатимемо на них.